В ніч на 10 жовтня Росія атакувала Україну. Зокрема, вранці ворог наніс удару по Запоріжжю. Постраждало шестеро громадян, з них троє чоловіків, дві жінки та 17-річна дівчина. Пошкоджено житлові будинки, гараж та господарча споруда, повідомили у МВС України. Загалом вночі сили ППО збили 41 ударний БПЛА типу «Шахед» у Миколаївській, Одеській, Херсонській, Київській, Черкаській, Дніпропетровській, Сумській, Полтавській, Запорізькій та Донецькій областях. Ще 14 безпілотників локаційно втрачено, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія в війні проти України втратила близько 1080 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 665 тисяч військовослужбовців.
Стоять! Мордой пол!
Коли почалась повномасштабна війна, мені було 18 років і вже трішки, як то кажуть, життя пішло в війну. Снайперські задачі, то есть, висікати то есть, косити їх і так далі. Щось там розвідуємо, допомагаємо там піхоті, щось. Снайпер, як то кажуть, це універсальний боєць. Це, безумовно, був масовий штурм. По інформації, на весь цей напрямок йшло 50 єдиниць техніки. Ми до цього були підготовлені, ми чекали їх. На нашу лісопосадку зайшли з одного фланга одна БМП, і там було 14 пі***ців. З іншого напрямку був танк, і там теж були пі***ці. Ми об'єдналися, тобто їх їбали зі всього. Зі скидів, артой, зі всього тупо. Я працював з бульдога, дуже файне таке оружие.
Пацани там пекачі, кумулятиви і так далі. Тобто це все так воно і було. Заїжджали дві коробочки якісь. Получається, їх почали роз'їбати. І одна з них, вони роздільно їхали, поворачується назад. І вони просто їдуть, і їбались, гусениця гуси, і все. І вони стали, їх почали з'йобувати. І потім вся ця пісня вибігає звідти і по посадці біжить і добивають, як то кажуть. Дуже багато полягло там техніки і піхоти. То чесно, якщо там з дрона дивитись, там їх просто. Просто так зграє лежать, під. Їх дуже багато, дуже багато, блядь. Ми робили свою роботу, ми захищаємо свою землю, свої сім'ї. Хлопці всі дуже з великими яйцями, тому що вивозити такі двіжі не кожен зможе. І була ще задача від командира перевірити підсів. Точно вони там 200 чи не 200, тобто, ну, по-любому хтось із них може 300, там може щось таке інше. Тобто деякі там були 200, я їх, ну, обшукував, дивився, може якісь документи і так далі, щось цікаве знайду, типу, ну. І наткнувся на тих самих двох під***ів, які на відео я засняв.
Стоять! Мордой пол, сука! Еще раз, мордой пол. Держи их на прицеле. О! Шо?
Там був командир їхній, він бивший вагнеровець, намагався кинути гранату, і ми його підстрелили. Тобі ж. Але ми хотіли двох взяти.
Тихо, блядь, не без резких движений. Дистанцию от меня. Не понял, сука, дистанцию. Говорю, туда, блядь, быстро. Держи его на прицеле. Что тут за хуй у тебя в руках? Дай документы сюда. Сюда их кидай. Давай, стяжки.
Трішки поспілкувалися з сибіряном цим. Він розповів, що я здесь первый раз, первый мой выезд, но это очередное пи***ство, потому что, как по информации я узнавал, он не первый раз на выезде, как они называют, СВО. Тобі ж він корчив із себе недотрогу, що я не хотів, я там то, сьо.
Сам родом с Сибири, Иркутской области.
Какое количество человек должно было быть на задание?
Должно заехать было 24 человека.
24 человека. То есть 2 БМП.
Доехало 4.
Ехало 14.
Вторую бэху
Сколько у вас выжило, как ты думаешь?
Не знаю.
Ну как? Наверное, ты один.
Тобто у них був план масивний штурм. Закріпитись і далі йти, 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 йти. Але це не вдалося їм.
Нещодавно в Україні прогриміла низка корупційних викриттів, тому ми вирішили дізнатися у житомирян, як, на їхню думку, потрібно карати корупціонерів.
Корумповані дії чиновників муніципальної служби, да, які ви вже бачили моє відео з приводу шашликів, привели до того, що їх просто наказали, залишили їх без премії. Розумієте, в час, коли хлопці гинуть, вони жарять шашлики. Ну, це ненормально, я вважаю. І те рішення міської ради з приводу просто покарати їх рублем, гривнею, да, то це не є правильно.
Я думаю, як в Китаї. Украв, розстріляли. Тоді буде діло, а так не буде діла.
Ну, напевно, як карають людей трошки штрафами, правильно? Ну і на загальний оголос, аби люди бачили, хто у нас корупціонери.
Карати, карати і ще раз карати.
Не знаю, можливо, як в Китаї.
Так, як вони заслуговують, як же ж карати.
А як вони заслуговують?
Я думаю, що найвища міра.
Військовий час. А у військовий час, під час Другої світової війни, ніхто їх і не судив, зразу поставили до стінки і розстріляли. Ото і все. Іначе їх не переможеш. Одного, два розстріляють, третій подумає, а чи красти, а чи може і не красти. Ось і все вирішення цього питання.
Як в Китаї.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій, С-ТВ.
20-річний водій-сапер частини піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування Сергій Кащук до лав цивільного захисту вступив у 2023 році. На той момент хлопцю було лише 19 років.
Професію вибрав, тому що люблю допомагати людям. Були знайомі, які розповідали, як тут. Мені сподобалось. Я прийшов і, в принципі, не пожалкував. Мені цікава ця професія, ця робота. Так як я на посаді водія сапера, мені дуже подобається їздити і допомагати людям, по-перше, за все.
Повномасштабна війна для Сергія Кащука розпочалася на останньому курсі Житомирського кооперативного коледжу бізнесу і права.
Я ще був на навчанні, була тривога, це було як 5 часов ранку, позвонили. У мого друга працюють батьки в ЗСУ. Йому набрали буквально за годину і сказали, щоб евакуювались з Житомира.
Після закінчення навчання підпрацьовував. Згодом вирішив знайти себе у саперній справі та вирушив на навчання.
Трошки навчили, трошки практики. В принципі, саме більше навчається при практиці. Трішки допомогли нам старші, наші офіцери, які підготували нас. А так то більш практика, практика і все. Комунікування із особовим складом потрібно було привикнути до цього, тому що раніше з цим не зіткався. А так то офіцери допомагали, якось підналаштовували, і вроді все виходить як.
Хлопець ліквідовував наслідки війни на території Житомирщини та у Херсоні. Сергій зізнається, що на Херсонщині найбільше його вразила велика кількість боєприпасів.
В Житомирській області не зустрічалося стільки, а там реально такі бойові дії і реально велика кількість ВНП. Знаходили дуже багато танкових мін ТМ-62. Їх було порядку 50 штук. Це було дуже цікаво. Обслідкували територію, знешкодили і поки все добре.
Наостанок хлопець розповів, що особисто для нього означає перемога.
Я думаю, що для мене перемога – це привід доказати всім, що ми вільний народ.
На підставі доказової бази, зібраної співробітниками СБУ в Житомирській області, по 12 років ув'язнення із конфіскацією майна отримали чергові бойовики, які зрадили Україну та досі допомагають Росії окуповувати східні регіони нашої держави. Поплічниками ворога є двоє українців із підконтрольних агресору незаконних збройних формувань так званого Міністерства оборони ДНР.
Так, 42-річний залізничник із Луганська перейшов на бік окупантів ще на початку 2015 року та допомагав ворогу анексувати свій рідний регіон. Фігурант пройшов належну військову підготовку у складі окремого гвардійського розвідувального батальйону «Спарта», отримав позивний «Барселона» та посаду заступника командира роти швидкого реагування цього незаконного формування. У його складі зрадник брав активну участь у збройному захопленні міст та сіл України. Особливо ж він відзначився під час боїв у районі Донецького аеропорту. Інший засуджений, колишній будівельник із багатотисячною кредитною заборгованістю, поповнив ряди окупантів у 31-річному віці. Він ініціативно вступив до лав так званого окремого мотострілецького гвардійського Іловайського батальйону, більш відомого як «Сомалі». Після нетривалого навчання зрадник отримав разом зі зброєю позивний «Арчі» та посаду гранатометника штурмової роти. Роки служби на окупанта та бойові подвиги проти власної держави забезпечили йому кар'єрний ріст від рядового до сержанта. СБУ задокументувала усі епізоди участі бойовиків у підконтрольних Росії збройних формуваннях та вчинені ними злочини. На підставі доказової бази Корольовський районний суд міста Житомира визнав їх винними в участі у терористичній організації та участі у діяльності непередбаченого законом збройного формування. Колегія суддів судової палати з розгляду кримінальних справ Житомирського апеляційного суду залишила в силі винесені вироки. Строк відбування покарання обчислюватиметься із дати фактичного затримання засуджених.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю 11 жовтня максимальна температура вдень плюс 20, вночі плюс 12, вологість повітря 64%, вітер південний зі швидкістю 2 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, очікується дощ.